Доброго всім дня. <clears throat> От е, я вже ставлю на машину е, дискові тормоза. От е, планшайба, яка тримає супорта. От. Така вона. Е, То у нас е, диск прикручений до ступиці. От. Є перехідна планшайба, яка тримає диск тормозний. От. Я промивав всі підшипники повністю. От новою синю смазку взяв повністю. Помалював, по- по- позмащував смазкою. Зараз ще візьму то внутрішній підшипник, зараз ще візьму наружний підшипник. От. І потихеньку буду збирати. От є <clears throat> лежать супорта. От три супорта і десь тут четвертий ще є. Десь тут ще є четвертий супорт лежить. А, вон там четвертий супорт. І от так само тут от є. От ступиця з диском. От, от супорт лежить. Е, Супорт лежить і десь тут от планшайба є. От тут на тій планшайбі я трошки накосячив, тут зрізав. От, мусив перерізати, але коротше не буду я тут нічого робити. Хай так буде, хера воно нікому нічого не мішає. От. Зараз все витираю, промиваю і ставлю. Я купив тройнички. От треба буде поставити. От, коротше, як буду збирати, я все вам покажу.